Як підсадити матку в бджолосім'ю? Три умови, що мають бути обов'язково виконані, щоб покращити шанси на прийом бджоломатки. В даному відео детально розкажу, як я підсаджую бджоломатки в сім'ї. От в даному випадку буде і матка штучного запліднення, і ошка підсаджена. Які три умови необхідно обов'язково виконати, щоб був більший шанс на прийом маток. І також поділюся одним секретом, як зробити так, щоб краще їх приймали, навіть і ошки. Так, ну от ми маємо маточки, які хочемо підсадити. Так? І маємо сімейку, де у нас потрібно замінити матку. Допустимо, от у нас ця сімейка. Зараз ми її відкриємо. Працюємо без димаріка. Гарні, спокійні бджілки, плідні, неплідні бджоломаточки, замовляйте в нас. Хороші, спокійні бджолки. Працюємо, то есть, без маски, а димариком все-таки чуть-чуть димнем на них, звичайно ж. Оговорився. Так, відкриваємо сімейку. Так. Знаходимо стару бджоломатку і прибираємо її з сім'ї. Так, ось наша стара бджоломаточка. Забираємо її. Її, до речі, її можна посадити в клеточку, набрати 15 бджілок, 12 бджілок і положити в шкафчик. Вона буде як запасна. Вона десь проживе тиждень-два при ідеальних умовах. І вдруг там, якщо що, то можна в інший кудись підсадити чи комусь подарити сусіду, якщо вона не сильно стара. Беремо нашу кліточку з маткою і обов'язково її ставимо до розплода. Тобто ми не зверху на рамки ложимо, а отак от прикріплюємо, буквально отак от ми її прикріплюємо тут над розплодом, там відкритий розплод. От він, лічинки там. І бджолки будуть тримати тут гарний мікроклімат. І ставимо назад вулик, прижимаємо між рамок. Так, поставили, ось так це виглядає. І залишаємо це на 3-4 дні. Матка повністю закрита між рамками вулику. До речі, знімав я відео, відкривав вулики отак от. Отак от. Без маски, без рукавиць. Тому вечірок вже вечеріє, тому кому потрібні спокійні маточки, спробуйте хоча б одну-дві. Потім на наступний рік вже будете розуміти, що можна заказувати 5-10 маток. Через 3-4 дні, буквально я це роблю на четвертий, в кінці четвертого дня, значить, я заглядаю в вулик, беру цю саму клеточку, ось де сиділа маточка підсаджена, і отаким от чином відкриваю цю задвіжку в торце. Тобто отак ця клеточка, от, я потім ножиком підрізаю і відкриваю її. Тобто ця сама клеточка, але у бджол тут відкривається доступ до канді. Вони можуть цей канді виїсти і випустити матку. Значить, ми так відкриваємо цю клеточку на четвертий день в кінці. При цьому обов'язково проглядаємо всі-всі рамки Кожну рамку, якщо багато бджіл, струшуємо їх і прибираємо всі маточники. Ні одного не треба пропускати маточника. Прибрали і цю кліточку ставимо назад в такому ж самому віді, тільки з відкритим відділенням кормовим в торці кліточки тут. Так, після цього кліточка стоїть тут в такому вже виді з відкритим кормовим відсіком і ще 4-5 днів. Я туди не заглядаю, тому що вони на другий, третій день, на перший, другий день можуть випустити матку, <clears throat> а оскільки вона ще не, її ще можуть не сильно розкормити. До речі, можна подивитися на четвертий день, перед тим, як відкривати кормове відділення в клеточці. Якщо матка стає крупніша в клеточці, тобто ось тут вона невеличка бігає, так? Получається. А якщо вона стає крупнішою, то тоді вже значить, що бджоли її кормлять, годують і більше шансів, що її приймуть. В общем, після відкривання кормового відсіка вона стоїть тут ще 4-5 днів. На п'ятий день я заглядаю і перевіряю, чи випустили маточку і чи вона вже почала сіяти. Тобто 4 дня вона була закрита, потім я відкрив і ще 4-5 днів. Получається, на 8 і на 9 день я заглядаю, перевіряю засів і чи випустили матку. На 8-9 день від початку цієї процедури. Витягуємо так рамочку, дивимося, ось кормовий відсік відкритий. Тут у нас B76 Бакфаст, F0 маточка. Так, бджоли випустили матку. Буває, що ще канді не доїдають, і матка там ще гуляє. Тоді можна дивитися, чому так. Якщо вони забудовують його, значить вони зовсім не хочуть приймати. Можна трошки канді зменшити і залишити, щоб вони таки матку випустили, щоб саме вона сама вийшла. Ну і тепер шукаємо матку. Наша маточка. Ось вона яка красивенька. Ганяє. Все, ставимо назад, засів є, маточка є. Тепер головне її не потеряти. Ось, до речі, її засівчик крупним планом провіряємо. О, красота. Насіяла маточка вже. А це у нас, до речі, B78 АМГ номер 1. Островна матка на трутнях Кордован, матка F0. Ставимо назад це все діло, матку прийняли. Тепер, значить, розповім вам про три обов'язкові умови, які треба соблюсти. І так, які ж необхідно витримати умови для успішної підсадки бджоломатки? Ну, перше, що, як ви зрозуміли, 4 дня матка стоїть закрита в кліточці. Це для того, щоб бджоли осиротіли і потягнули маточники і запечатали їх. Це головна така умова. Тобто, якщо бджоли запечатали маточники, вони вже вся сім'я готова до того, що в них немає матки і вони виводять нову матку. Буде нова матка. Вони до цього підготувалися.
Друга обов'язкова умова. Після цих 4 днів ми обов'язково обриваємо, видаляємо всі-всі маточники. Не можна залишити ні одного маточника. Бажано їх всі убрати, тому що якщо один залишиться, частина бджіл охорони цього маточника може вирішити, що він для них більш цінний, ніж матка. І коли матка доповзе його розгризати, вони можуть не дати їй це зробити, і виникне такий конфлікт. Тому це понижує шанси прийому маток. Тому всі маточники ми видаляємо. Третя умова обов'язкова. При підсадці матки, ось ми 4 дня потримали її закритою, потім ми на четвертий день в кінці відкриваємо задвижку з канді. Я зазвичай так роблю, через 4 дня відкриваю лише велику задвижку з канді. Дехто користується і маленькою, і великою, ну, в зв'язку з тим, що були трошки проблеми з бракованими клеточками, де, допустимо, от ви на канді накладаєте в клеточку, і якщо спочатку в маленьке відділення наложить канді, то перегородка ця центральна клеточки трошки двигається, розширяється це маленьке віконце, і матка могла проскакувати. Тобто був такий брак. Зараз наче виробники це все усунули, але все одно я привик користуватись лише великою задвижкою, тобто вона 4 дня закрита, відкрив її. І саме головна умова, що бджоли мають самі виїсти канді і випустити матку із кліточки у свій вулик. Тобто з руки її не треба випускати, вона може у вас вилетіти, спорхнути, може слишком швидко, швидко вибігти, бігати швидко по вулику. А коли бджоли самі виїдають це канді в кліточці в кормовому відділенні, де я вам показував, задвижку відкрили, тоді вони звільняють прохід для матки, і матка має вибір, вона може сама поступово вийти, коли вона буде відчувати, що це безпечно для неї. Це також важливий аспект. Ну і ми 4-5 днів після того, як відкрили кормове відділення, не тривожимо матку, не тривожимо бджолосім'ю. Тобто вона має вийти і насіяти трошки розплоду. Ось як ми бачили, така гарна рамочка дадан, ну там 2-3 долоньки круглі вона насіяла. Тобто бджоли її вже кормлять, годують, феромон розходиться по вулику і більш того, ну, тобто шанси збільшились, що вона там і залишиться. Тепер же, якщо матка іншої породи чи якась нова матка покупна, то бажано після цього заглядати раз на 5 днів у цей вулик, 1, 2, 3 рази заглянуть. Ну, буває чаще всього один раз, це днів через 5 заглянемо, подивимось, щоб не було маточників тихої заміни на всякий випадок. Буває з 10 сімей, з 10 маток підсаджених, одна може вирішити, що вони будуть міняти матку. То такий маточник тихої заміни треба видаляти, і на цю сімейку треба поглядати буде кожні 5 днів, поки не зміниться бджола. Такі от обов'язкові умови підсадки маток для більш успішного прийому. Що вам ще хотів сказати? Да, бонусом. Ви бачили, я підсаджував матки в трьохрамочний ізолятор з ганімановською решіткою. Як я віднайшов своїм дослідним шляхом, туди можна кидати іошку, і її приймають так само, а може ще й краще, ніж звичайну, так само, як і звичайну матку плідну F1. Чому так відбувається? Тому що ця сім'я, де матка їхня за ганіманкою на трьох рамках, Вона вже звикла, тобто вона вихователька, тяне маточники, або звикла до того, що феромон не розповсюджується по всьому вулику, там вони можуть при частковій ізоляції та тимчасовій ізоляції матки, допустимо, ви посадили її на тиждень, на два, то потім же ж треба на дев'ятий день залізти туди і пообривати всі маточники, щоб не вискочила неплодка. А сім'я звикає до того, що матка в них обмежена. І або тим більше, якщо матки, ця сім'я працює як вихователька, то вони, значить, тянуть маточники постійно і вже готові прийняти будь-яку матку. І неплодку приймуть, і іошку приймуть, і матку F1 будь-яку, бо вони вже довго її намагаються вже щось поміняти, бо матка в них обмежена в ізоляторі. Отакий от секретик, лайфхак, поділився з вами. Якщо будете підсаджувати іошки чи матки F0, то можна посадити матку в ізолятор. Так от днів на 5, 6, 7, 8, на 9-й день всі маточники пообривати, на 8-й день всі маточники убрати. І тоді можна легше підсаджувати чи іошку в той ізолятор, чи плодну матку F1. До речі, це вас трохи захистить. Якщо ви купуєте плідні матки і по дешевки набрали по 200 гривень, по 150, то щоб вам туди не намішали половину плодних, половину неплодок, так як буває, то ви посадили матки в ізолятор. По-перше, їх легше приймають, а по-друге, вона не облетиться. Тобто, якщо вона не плодка була, то вона з ізолятора ж нікуди не дінеться, там вона повинна засіяти. Таким чином ви будете розуміти, чому деякі матки вартують 400 гривень, а чому деякі 150 чи 200. Ну, отакі от поділився секретами підсадок матки. Значить, дуже корисне відео для новачків-початківців. Поширте, будь ласка, його вашим колегам. Передивіться дуже уважно ще раз. Я вам кажу, що я дивлюсь деякі відео по два рази, по три рази. З другим разом розумію, що ці всі деталі, нюанси, за третім разом закріпляєш його. Тобто не стісняйтесь, ніхто не бачить, що ви його другий раз будете дивитися. Додайте його в закладки, поширте вашим колегам. Ну от, якщо ці всі нюанси зрозуміть, то подсадки та, процентів 90 точно виходить. Ну, буває, і що взагалі всі підсаджуються, ну і слава Богу, як то кажуть. Але буває 90 чого, бо може залетіти туди неплодка, можна пропустити маточник, якісь такі нюанси. Або якась інша порода, якщо ви спіймали роєву, вони прям не хотять, вони в клубок накидаються на цю матку. Тоді ще такий секретик, тоді можна робити сльоти. Отак ви саме все зробили, видержали маточку, випускаєте. Якщо ви бачите, на неї кидається в клубок, берете цю сімейку чи відводочок, відносите на 5-10 метрів, льотна пчола злітає, тоді вони легше будуть приймати. Це в тому випадку, коли вони беруть прямо в клубок, не хочуть ніякої матки приймати. Робиться сльот, тоді молода пчола легше приймає. Прийняла її молода пчола після сльота. Ви знов дивитесь через дня 3-4, якщо щось неправильно, вони там матка на крайній рамці, другий раз ще раз сльот робите. Там зостається зовсім мало бджіл, але більші шанси, що приймуть матку. Ще один такий лайфхак, секретик з вами поділюсь. І вже потім будете його підсилювати. Сльот, ви ж зробили сльот, ця пчола зайшла по сусіднім вуликам, підсилила їх.
Значить, ви потім, через 2-3 тижні, як цю матку прийняли з цього вулика, де ви ослабили, сльот зробили, із тих сімей, куди той нальот получився, візьмете рамку печатного на виході без бджіл, щоткою зметете, підете і поставите туди, в той отводок, з якого був сльот, і підсилите. Це вже потім, як приймуть маточку. Тобто такі лайфхаки. Поділився, будь ласка, я ділюсь своїми знаннями, напрацюваннями. На 3 секунди натиснути лайк, це допоможе алгоритмам просувати наше відео далі для новачків-початківців. І також поширте це відео вашим колегам або збережіть собі в закладки. Підпишіться на наш канал, щоб бачити більше таких відео. Матковивідна пасіка АМГ. Продаємо плідні, неплідні бджоломаточки, маточки F0. Телефонуйте. Телефон в описі нашого каналу на вебсайті pasieka.in.ua. І також, якщо ви поставите лайк за 3 секунди, то потім алгоритми будуть вам пропонувати більше наших відео. Дякую, поділився, пішов підсаджувати ще дві маточки. Пишіть в коментарях ваші методи, чи ви так робите, і які методи у вас працюють найкраще підсадки маток. Ну і, звичайно, я перепробував всі методи, я окремо про це зніму коротеньке відео, але, в общем, так, в двох словах. Ой, подсадка з цим аміачним газом, подсадка там з спіртами, з этими всіми м'ятами, з м'ятами, це все. Якщо не виконані ці три умови, то не сильно воно й виходить. А не буде тих, не буде. Якщо буде подсадка 50%, вам це не сподобається, розумієте? І 60% не сподобається, і 70% не дуже подобається. Тому треба ці всі 3-4 умови виконати. І тоді все виходить. Звичайно, якщо ви виконали 4 умови, видержали сім'ю 8 днів чи 9 днів, пообривали всі маточники і потім кидаєте матку з локтя, то у вас, звичайно, буде не 90%, ну процентів 70-60, що приймуть. Можна і так пробувати, але от найкраще це працює так, з моєї точки зору. Дякую. Ділюсь своїм досвідом, сподіваюся на підписку та лайк. Матковивідна пасіка АМГ. Також нас можна погуглити матковод АМГ. А ми тим часом відкрили ще одну сімейку і будемо дивитися, чи прийняли ще одну маточку. Так, прийняли ще одну маточку. Ось вона лазить, красавиця. Це лігустика. Засівчик, розплодик. Ось така красунечка. Ну, це вже днів 5, як її випустили, мабуть. Личинка крупна. Вот такий варіант. Асіолі, лігустика асіолі. Островна, 55 номер. На трутнях італьянка кордован. Такі, до речі, маточки F0 ще можна замовити кордованчик. Бакфаст на кордованчики F0 островні. Телефонуйте, якщо що.